Мирного вам дня, любителі гострого. Хочу поділитися з вами своїми роздумами і одночасно показати вам ніж жерех. Під час, під час спілкування е, із людьми, які не займаються ножеробством, а являються любителями гострого, е, один чоловік мене запитує: Андрій, то ти ж придбав затермічену заготовку, заточив її болгаркою, заточив її там чи на точилі, да, і пропонуєш е, виріб. Ні, це не так робиться. Е, мої вироби – це моя інтелектуальна власність, тому що е, мої ножі, можливо, вони і схожі на інші ножі, оскільки сам ніж придуманий вже давно, форма ножа придумана давно, але е, виконання, слісарка, термічка, довжина леза, кут нахилу руків'я відносно ріжучої кромки. Це все робиться безпосередньо ножеробом, людиною, яка цим займається. Я цим займаюся, я цим живу, я цим дихаю. Тобто створення моделей, от, наприклад, ця модель, я її назвав «Жерех». Якщо ви хочете стати власником ножа «Жерех» і ви загуглите «купити ніж «Жерех», то вам виб'є або мій жерех, або е, якусь іншу модель іншого виробника. Ніж жерех в моєму авторському виконанні – це не тільки моя слісарка, це моя розробка дизайна, самого е, е, ножа, форми ножа, е, форми руків'я, е, ножен. Тут іде у нас двойна фіксація ножа. Ножни мають одинарний стаціонарний підвіс. Ніж виконано зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, листова сталь. Я її термічу на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Цей ніж може бути виконаний в таких сталях, як п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім твердість, дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, я її термічу на твердість п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, або Х дванадцять М Ф, я її термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Цей ніж може бути виконано мною із наступними слісарками. Ви бачите зараз слісарку спуск від обуха, заточка мікрофаска. Або, наприклад, сканді, це від середини зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три і заточка також мікрофаска. Або може бути десятий кут, також його називають сканді, десятий кут без мікрофаски. Тобто в різних виконаннях. Він може або мати фальшфаску на обусі, або бути без неї. Накладки можуть бути як термоясень, так само можуть бути, можна використати накладки горіх, або накладки гілка яблуні, залита епоксидною смолою, або шишка блакитної ялини. От, даний виріб сьогодні їде до свого власника, має агресивний різ, правиться керамічним мусатом. Це медична нержавійка, вона не боїться корозії. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в ножнах. До речі, звернули увагу на ергономіку самої моделі. Присутній упор під палець. Я коли розробляв цю модель, на кшталт цієї моделі також є щука один. Кому цікаво, гортайте мої відео, дивіться, знаходьте щуку один. Я розробив їх, ось бачите, упор під палець. Для чого? Коли ви працюєте, розбираєте порося, кролика, косулю, от, ви контролюєте, контролюєте лезо великим пальчиком. Уперлись і працюєте. Це ніж не проколоти. Тобто це ніж із серії шкурник. Розібрати порося, кролика, нутрію. Якщо будемо брати в мисливець, то я рекомендую брати не з нержавійки, а із сталі Х дванадцять М Ф. Вона має твердість більшу. шістдесят шістдесят один, і ріжучі властивості в неї будуть кращі. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.